Утилізатор одноразових голок, ліки, необхідні предмети догляду та солодощі. З такими подарунками День Святого Миколая зустрічали в Івано-Франківському хоспісі. Ця лікарня єдина в області надає допомогу невиліковно хворим. Хоча медзаклад розрахований на тридцять стаціонарних ліжок, пацієнтів тут нині тридцять шість. Втім, брак місць – не єдина проблема хоспісу. Грошей на зарплату працівникам, енергоносії та найнеобхідніші медикаменти лікарні поки вистачає, а от із господарськими витратами значно гірше.
Той утилізатор голок, і наче він невеликі кошти коштує, і, скажімо, все взяти, і мандарини небагато коштують, і дві великих десять літрів олії небагато коштує, але все одно ти шукаєш гроші на це, і ти їх знайти одночасно не можеш, і виділити їх не можеш, а вже не кажучи про предмети догляду. Предмети догляду – це щось таке, на що взагалі не фінансується ні звідки, це тільки за рахунок зібраних, знайдених коштів.
Із необхідними подарунками за підтримки голови обласної організації У Н П Віктора Нушкевичуса до хоспісу завітали представники партії. До медзакладу вони привезли антисептики, продукти харчування, постільну білизну, засоби гігієни та, найголовніше – деструктор одноразових голок.
Згідно інструкції Міністерства охорони здоров'я, ці голки повинні знешкоджуватися. До цього часу, уявіть собі, медики, працівники цього закладу ці голки знешкоджували вручну. Це, по-перше, небезпечно, це можна травмуватись, можна переносити, можна перенести якісь віруси і тому подібне. Відповідно, цей апарат, він спалює ці голки, це надзвичайно буде, надзвичайно оптимізує цей апарат роботу працівників даного закладу.
Таких апаратів хоспісу потрібно щонайменше два. Ще один деструктор голок вартістю тисячу гривень активісти У Н П пообіцяли подарувати медзакладу під час наступного візиту. Водночас працівники лікарні мріють про ще одне відділення, аби можна було вчасно надавати допомогу людям, які її потребують.